Ріпка. Посадив дід ріпку та й став її гарненько поливати. Виросла ріпка велика-превелика. Став дід тягти ріпку. Тягне, потягне, а витягти не може. Покликав дід бабу. Баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Позвала баба онучку. Онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Позвала онучка собачку. Собачка за внучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Позвала собачка кішку. Кішка за собачку, собачка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Позвала кішка мишку. Мишка за кішку, кішка за собачку, собачка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть і витягнули ріпку. Дітки, а як називалася ця казочка? Так, ця казочка називалася "Ріпка". А хто посадив ріпку? Так, ріпку посадив дідусь. Яка вона виросла? Так, велика-превелика виросла ріпка. А хто допомагав дідусеві тягти ріпку? Так, правильно, мишка, кішечка, собачка, онучка, бабуся і дідусь. Всі вони разом витягали ріпку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. На цьому я прощаюся з вами. До побачення!